Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає знищити військових Росії, що наступають на Покровськ, на Покровському напрямку. Які є перешкоди? Рашисти намагаються втікти, вони хочуть навіть якісь перемовини робити, обмінюватись, можуть домовлятись про обміни. Них будуть, з ними не можна ні про що домовлятись. Вони просто хочуть виграти час, щоб втікти, щось вивезти, гроші награбоване. От, і чекають підтримки. Росіяни чекають, що до них має надійти зброя чи жива сила, якась підтримка. Це заперечую, убираю весь негатив, прошу вищі сили. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Дорога відкрита. Не ночі, вночі, невеликими групами щось роблять, намагаються закрити шляхи. Дорогу хочуть закрити. Заперечую весь негатив, убираю. Обстріли. Руйнуються всі плани ворожі на Покровському напрямку. Більше не надходить зброя до росіян. Одвертаю на віки вічні, більше не можуть наступати. Буде. Більше немає жодної можливості у рашистів наступати. Заперечую. Убираю повністю весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України на знищення росіян, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ.
Покровський напрямок. Поверніть їм всі біль, сльози, страждання, смерті. Весь негатив, що принесли рашисти, перекриває російські найманці. Покровську повертаю їм назад. Хай вони страждають. Буде так і так буде. Більше немає змоги росіян наступати, тікають, лякаються, хай саме себе обстрілюють, вбивають, буде так. І так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що наступають на Покровськ. Одвертаю, отсікаю. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі, всю агресію, що чинять рашисти на Покровському напрямку, отсікаю, одвертаю наших військових українців і цивільних людей українців, отсікаю, повертаю їм назад тим, хто дає накази ворогам, хто їх виконує, хай їх нищить і вбиває, буде так і так буде. Весь негатив на свої дітей закриваю небо над Покровськом. Да буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!